двісті двадцять чи триста вісімдесят? Ось у чому питання. Ви мрієте про власний спа-басейн, але раптом чуєте: а у вас яка мережа? Однофазна чи трифазна? І тут починається невеликий електричний ступор. Насправді все просто. Спа-басейни можуть працювати як від двохсот двадцяти вольт, так і від трьохсот вісімдесяти вольт. Різниця у потужності. Якщо ви плануєте встановити СПА для сімейного релаксу без надмірностей, двісті двадцять вольт більш ніж достатньо. Але якщо ви обожнюєте максимальні гідромасажні потоки, підсвітки, функції Bluetooth і підігрів води на повну, краще одразу підключатися до трьохсот шістдесяти вольт. Це дасть змогу уникнути перевантажень і насолоджуватися усіма функціями е, на повну. До речі, е, монтаж і підключення – це не ваша головна біль. Е, Ми все організуємо під ключ без зайвих турбот. Ваше завдання – обрати колір, кількість місць і забути про втому. Тож чи варто боятися електрики? Зовсім ні. Варто боятись жити без СПА басейну. Пишіть нам і створимо вам простір, де навіть розетки працюють на відпочинок. Е, Підписуйтеся на наш профіль, і ми покажемо ще більше лайфхаків для комфортного життя.